Пропонує Azure AD ось в рамках захисту такого початкового облікових даних. Це параметри безпеки за замовчуванням в Azure AD або Security Defaults. Я впевнена, що ви всі бачили в себе на порталі Azure ці налаштування. Тобто це автоматично попередні налаштовані за замовчуванням налаштування безпеки для найбільш поширених атак. Microsoft робить їх доступними для всіх. Ось. А далі ви вже можете, в залежності там від придбаних ліцензій, відключити ці Security Defaults і використовувати там більш складні методи захисту. Але для того, щоб ви от розуміли, що вже є автоматично за замовчуванням у вас в тенанті, що таке Security Defaults, це такі компоненти, як багатофакторна аутентифікація, перш за все, для захисту адміністраторів. Тобто ви знаєте, що, ну, коли ви робите перші спроби входу, Microsoft починає вимагати ось налаштувати цей другий фактор, і перш за все для адміністраторів. За замовчуванням це взагалі-то 9 ролей адміністраторів Azure AD, для яких от обов'язково потрібне виконання умов додаткової аутентифікації. Так, це у нас, звісно, глобальний адміністратор, це адміністратор, який у нас відповідальний за користувачів, за білінг, за паролі користувачів. Плюс сюди входить адміністратор Exchange, адміністратор SharePoint, ну і далі вже адміністратори умовного доступу, адміністратори аутентифікації, ну, якщо вони були окремо виділені. Далі Security Defaults, вони містять захист всіх користувачів, тобто вже багатофакторна аутентифікація для ваших користувачів, плюс присутній функціонал блокування застарілої аутентифікації. Ну, наприклад, це можуть бути якісь там старі клієнти офісу, наприклад, там Office 2010, які вже не виконують сучасну перевірку справжності. Ось параметри за замовчуванням, вони будуть блокувати такі спроби, і потім ви можете в логах подивитись, там, чому було відмовлено в доступі. Налаштування безпеки за замовчуванням, вони не блокують Exchange ActiveSync, тобто за це можна не переживати. Плюс можливості, звісно, умовного доступу, можливості налаштування цих політик, доступні для всіх з планами Microsoft 365 Business Premium, ну і для більш там широких, розширених планів також це все присутнє.
Які ще от можливості такої от аналітики можливо використовувати? Так? Є такий режим, це режим Report Only або режим тільки для звітів, це стан політик умовного доступу. Що він дозволяє? Він дозволяє адміністраторам оцінювати вплив політик умовного доступу перед їх включенням в продуктив в реальному своєму середовищі. Цей режим тільки для звітів. Можна включити, як я сказала, для політик умовного доступу, або під час входу в систему ці політики, вони тільки оцінюються, вони не застосовуються. І тоді на вкладках от тільки звіт ви можете побачити журнал входу і саме деталі, як воно буде вже працювати в реальному житті. Це ми зараз з вами поговорили про такий базовий функціонал, який присутній в Azure AD. Ну і тепер такий додатковий, більш просунутий функціонал, він же доступний організаціям з ліцензіями Azure AD Premium Plan 2. З цими ліцензіями можна створювати додаткові типи політик умовного доступу, от які ви бачите на слайді. Це політики оцінки користувальницького ризику і політики, які оцінюють ризики входу. Тобто ризик користувача, це в нас Microsoft співпрацює, да, з різними групами безпеки і оцінює, чи був якийсь витік усіх облікових даних, тобто це пара ім'я користувача і його пароль. І ці політики ризиків, вони автоматично оцінюють ризики, дають вам вердикт, і далі вже на основі цього вердикту ви можете застосовувати відповідні дії. І політики ризику входу. В більшості користувачів є якийсь паттерн нормальної поведінки, який можна відстежити, коли вони здійснюють вход в систему там, в рамках нормального робочого процесу. І тут виникає якась там нетипова ситуація або нетиповий час, нетипова локація. І от для цих випадків можна створювати саме такі політики умовного доступу і тоді вже просити користувача підтвердити якимось додатковою дією свою справжність. Це або виконати багатофакторну аутентифікацію, або здійснити там ще якісь дії.